Друзі, привітики! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Пишіть коментарі, вподобаєчки, буду вам дуже і дуже вдячна. Це допомагає просувати мій канал теренами україномовного Ютубу. Що ж, а сьогодні у нас буде ось такий образ, ось такий макіяж моїми новинками косметичними. Якщо вам цікаво подивитись, що, як, до чого, нафарбуватись разом, провести час, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Гаразд, я вас трохи приблизила і розпочнемо із тонального крему. У мене ось така новинка від Dior Stick, котрий називається Forever Skin Perfect Multi-Use Foundation Stick Blur Correction 24 Hour Wear and Hydration. У мене відтінок 2N Neutral і давайте розпакуємо. Зараз він дуже-дуже-дуже популярний, і я вирішила, що він мені також потрібен, оскільки якщо він мені сподобається, то в подорож брати ось такий стік значно краще, зручніше і вигідніше, ніж банку тональної основи. Він дуже кремовий і повинен класно тушуватися. Сподіваюся, що він також буде і стійкий. Що ж, давайте наносити. Другий відтінок, гадаю, мені повинен підійти. Так, давайте справа я розтушую тональний крем пензликом, а з другого боку б'юті-блендером. Він втоплюється в шкіру, дуже-дуже-дуже легенько все це наноситься. Гадаю, потрібно ще трохи. Пензлик трохи з'їдає тональної основи. Давайте тут додам. Брови, до речі, я вже оформила своїм гелем прозорим від Benefit та олівцем від Eveline Brow Pencil у відтінку Taupe. Ось така комбінація у мене сьогодні на бровах. Одна з улюблених останнім часом.
На камері, до речі, тональний крем виглядає значно жовтішим, ніж в реальності, можливо, через освітлення. Бо те, що я бачу в люстерку, взагалі я не бачу різниці між шиєю та обличчям. На камері трошки інакше це виглядає, але нехай. Гаразд, давайте перейдемо до б'юті-блендера. У мене сьогодні він також новенький, перший раз я його буду використовувати. Так, потрібно більше мені тонального. Достатньо непогано перекриває. Я б сказала, що перекриття тут середнє. Я люблю таке перекриття, щоб не було і too much, але щоб почервоніння були перекриті. Достатньо легко розташовувати як пензликом, так і спонжем. Я надаю все ж таки перевагу пензлику, але спонжем також дуже-дуже легко все це робиться. Чи є якась різниця? Як на мене, жодної. Ось так виглядає моє обличчя. Фініш достатньо сяючий, але він не вологий. Я відчуваю тональний крем, так, якщо його не фіксувати, то він буде однозначно перебиватися. Він потребує фіксації, але досить все комфортно. Наразі я не відчуваю, що щось я нанесла на обличчя, і поки мені дуже подобається, якщо чесно. Сподіваюсь, що і носитися він буде добре. Наступне, до чого ми перейдемо, це консилер під очі. І я в Sephora собі купила ось такий набір. І тут консилер Shape Tape у мене у відтінку 22N. Так, давайте розпакуємо набірчик. І ось так виглядає. Але спочатку давайте нанесемо ось такий блиск для губ, щоб їх зволожити. Називається він Maracuja Juicy Lip Plump, також від Tarte, дуже популярний, але я його також не пробувала. Взагалі від Tarte це у мене практично перший. У мене ще був один консилер у міні-версії, вірніше є, котрий я трошки купила у засвітлому відтінку, і я не знаю, що я про нього думаю. Він вроді з одного боку мені подобається, а з другого боку не зовсім. Відтіночок цього блиску Blushed Pink. Ось такий нюдовий відтінок. І давайте нанесемо на губи цей блиск, подивимося.
Дуже приємні відчуття. Є легкий, до речі, ментоловий холодок, але він не супер агресивний, такий як легенька жуватна жувачка, ось так. Аромату супер вираженого я не відчуваю. І в загальному відтінок хороший, можна кинути з собою в сумочку і користуватися досить зручно. Але думаю, що з олівцем було би трошки краще, красивіше би це все дивилося. Зараз, як на мене, виглядає як звичайна гігієнічна помада, але дуже приємно. Тож, давайте переходимо до культового коректора під очі від Tarte Shape Tape. Як я і говорила, у мене це відтінок 22N. І надіюся, що він мені не висушить мою зону під очима, оскільки вона у мене достатньо делікатна, чутлива. Так само давайте з цього боку я розтушую пензликом, а з другого спробую, принаймні б'юті-блендером, оскільки я вже так давно не користувалася спонжами. Зазвичай останнім часом рука тягнеться тільки до пензликів, тому так, розтушовується досить швидко. Давайте нанесу ще на рухому повіку, оскільки він фіксуватись повинен, і на нього тіні також досить гарно лягають, принаймні повинні лягати. Досить перекриваючий. Поки що виглядає непогано. І відтінок, як на мене, мені підходить. Я не прихильниця супер роз'яснювати зону під очима, тому ось так мені на даний момент подобається. І давайте б'юті-блендером все гарнесенько розтушовую. Угу. Знаєте, навіть б'юті-блендером легше і швидше це робиться. Непогано. Але мені хочеться ще трошечки додати ось сюди, тому що б'ютік з'їдає трошки більше самого засобу. Мені поки що більше подобається, як виглядає сторона, нанесена б'юті-блендером. Тому я з цього боку зроблю те саме, з вашого дозволу. <laughs> Або і без нього. Ось так виглядає обличчя. На рухомій повіці я вже бачу, що він починає злегка підскочуватись.
Він повинен фіксуватись. Не розумію цього я. І давайте додам ось сюди на мій недолік, котрий я також хотіла б перекрити, буквально трошечки капельку. Зафіксувати своє обличчя я хочу сьогодні своєю провіреною пудрою від Sensai. Я її люблю, я знаю, як вона працює, тому я хочу подивитись, як взагалі працює тональний крем та консилер. Це моє перше враження, і тому я виберу сьогодні пудру, котру я знаю, що вона робить і як вона робить. Ще раз розрівняю зону під очима, щоб нічого не скаталось. Так, до речі, у мене ось тут, на зовнішньому кутику ока, є якісь шелушинки, і цей консилер їх підкреслив. І зафіксую пудрою. Далі я беру більший пензлик і зафіксую все обличчя повністю. Я даю не супер багато пудри. Консилер в ось цьому місці все ж таки підстерся від пудри. Не знаю, можливо, потрібно було дати йому трохи більше часу на фіксацію. Не знаю, в чому причина, але дивно. Ну і навіть там, де я вже зафіксувала, воно все одно підскатується трохи. Ще я прикупила у Sephora ось такі міні-наборчики, так, і давайте спочатку розберемося з Make Up For Ever. В наборі присутні рум'яна, олівець та спрей для фіксації макіяжу. Ось так виглядає цей набірчик. Тож давайте, можливо, спочатку скористаємося ось цим спреєм. Mist and Fix 24 Hour Hydrating Setting Mist. Достатньо дрібний розпилювач, диспенсер. Приємно все це відчувається. Макіяж мені не розмило, аромат не нав'язливий. Я взагалі не відчуваю, що був якийсь аромат, і це, як на мене, супер. Маленька упаковочка, тревел-версія, 30 мл, фіксуючий спрей. Надіюсь, що він буде працювати і не викликати у мене висипань, оскільки мені здається, що міст від Charlotte Tilbury викликає у мене висипання. Я ще це не пов'язала між собою, але такі думки у мене появилися, оскільки як тільки я ним скористаюсь, одразу у мене щось та й вилазить. Я не розумію, або це просто збіг, але це вже не перший раз, тому я навіть так досить з <laughs> обережністю ставлюся до містів. Переходимо до рум'ян. Можливо, спочатку потрібно було рум'яна нанести, а потім фіксувати. Ну, але Що ж, називаються вони Artist Blush у відтінку B310 Playful Coral. Красивий кораловий відтінок, досить насичений те, що я бачу в упаковці. Сподіваюся, що він не буде аж ось таким пігментованим. Так, гарно наноситься на пензлик. І давайте нанесемо. Упаковочка зручна, але немає люстерка. Мені здається, що цей рефіл, можливо, і можна витягнути, оскільки у них система рефілів, але я не впевнена точно, треба буде з цим розібратися. Красивий відтінок, мені він подобається. Досить таки навіть насичений, якщо чесно. Але гарно, не лягає плямами, дуже-дуже все гарно розтушовується. Рум'яна повністю, повністю матові. І з другого боку також нанесу. Трошки на перенісся. Сьогодні я використаю трохи іншу техніку рум'ян, ніж зазвичай. Хочеться маленьких експериментів. Сподіваюся, що я не пожалію. Але вроді виходить непогано. Виглядає це дуже натурально, мені поки що дуже-дуже сильно подобається. Не плямить, дуже легко розтушовується, не видні ці рум'яна на шкірі, вони втоплюються з макіяжем і так, красиво. Щодо блиску Tarte, він не липкий, взагалі я не відчуваю липкості. Є, звичайно, що це так, як щось, не як помада, але взагалі не липне, це дуже-дуже класно також і дуже приємно. Я страшенно не люблю липких блисків. І виглядає він на губах дуже класно. Надіюсь, що він буде гарно зволожувати, бо поки що я відчуваю, що зволоження є. Давайте його зітру, щоб перейти до олівця і набору від NARS. Так, я хочу все і одразу попробувати. Але олівець обов'язково також хочу потестувати. Бо він в прекрасному темно-коричневому відтінку, котрий зараз дуже-дуже-дуже актуальний, популярний. Так, і олівчик називається Artist Color Pencil у відтінку 608 Limits Brown. Це мініатюрка 0,7 грам. І зроблений він, до речі, у Чехії. Рум'яна зроблені в Італії, а спрей зроблений у Франції. Цікаво. Краса. У мене, до речі, є подібний олівець у подібному відтінку від українського бренду Zola Lip Pencil MAU 05. І давайте порівняємо.
Відтінки. Досить схожі, від Zola трошечки світліший. І давайте з одного боку нанесемо ось цей олівець, а з другого від Make Up For Ever. Кремовий, мені подобається, якщо він ще буде триматися, активно фіксуватись, то це взагалі буде скарб. Він не подібний на олівці від Charlotte Tilbury, бо вони все ж таки гелеві і при нанесенні принаймні відчуваються на губи, цей же ж ні. Але він досить кремовий, його можна буде навіть взагалі використовувати соло, тобто нанести ось так на всі губи і розтушувати. Дуже класно. <laughs> Мені поки що дуже подобається. Тільки би ти був стійкий. Гаразд, і з другого боку спробую нанести від Zola. Надіюсь, що він буде подібний все ж таки на губах. Так, він трохи інакший. Він більш тауповий. Тут є така активна коричнева нотка, а тут він також достатньо кремовий, трошки твердіший, ніж Make Up For Ever. І тут є трохи більше сіринки, ніж у Make Up For Ever. Але він мені також дуже подобається. І ось так виглядають мої губи. Фініш у Zola більш матовий, а у Make Up For Ever більш глянцевий. А в загальному мені подобається, що один, що другий олівець. З Золою, як на мене, трошки легше працювати. Переходимо до NARS, і куди ж я це намалюю, не знаю. Називається набір Mini Powermatte Lip Duo. Ось такий набірчик. Олівець називається Powermatte High Intensity Lip Pencil. І у відтінку він у мене Dolce Vita 888. Нанесу на серединку. Я трошки ось цей коричневий відтінок стерла. Залишу сам контур, оскільки мені ще сьогодні йти на роботу, <laughs> то не хотілося б, щоб це все мені розмазалось під маскою. Цей олівець досить перекриваючий. Сам відтінок мені достатньо подобається. Він осінній, такий насичений, але не супер яскравий. Супер класний, якщо хочеться якісь темніші губи на щодень. І ним досить зручно навіть промалювати контур. Він супер кремовий, не сушить. Хороший варіант на осінь і навіть взяти десь з собою в подорож. Клас. Це все ж таки, я б сказала, навіть помада.
Дуже, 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 дуже класний відтінок, мені подобається. Об'єм стіку 1,6 грами. Єдине, що шкода, тут немає ніякої точилки. У мене, звичайно, є від Charlotte подвійна точилка, в котру підійде цей олівець, але так, потрібно буде його точити, правильно? Так. Бо воно не розкручується. Помада називається Powermatte Lipstick Ultra Matte у відтінку American Woman. І в цій помаді 0,8 грам. Ну і на серединку, ой, дуже туга ось ця маленька помадка. І я думаю, що я одразу відчуваю стягнутість. Так, це мені поки що не подобається. Гаразд, і тепер на серединку все ж таки можу дати <laughs> ось цей блиск від Tarte, щоб трошки зволожити. До речі, непогана комбінація, мені також подобається. Ну що ж, переходимо до макіяжу очей. Сьогодні я використаю також новинку Danessa Myricks Beauty Lightwork Volume 6 Freedom Palette. Прекрасна палітра, я вже її активно тестую і зовсім скоро, найближчим часом, буде огляд на неї. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, то я зроблю його якнайшвидше. І оскільки мені сьогодні йти на роботу, я зроблю щось дуже-дуже нейтральне. Хочу у рожевих відтінках, напевне. І що б я могла собі тут зробити? Можливо, давайте так, спробую зробити стрілку і якийсь один відтіночок нанесу на рухому повіку, щоб не було супер активно. Закінчилась підводка. У мене ще є лайнер від NYX для брів. Виходить навіть <laughs> непогано. І давайте, котрий відтінок? Давайте спробую ось цей рожевий нанесу на всю рухому повіку. Заберу те, що підскаталось слегка, і наношу тіні. Виглядає красиво.
І з другого боку так само. І внутрішній кутик давайте ось цю яскраву сіяшку мультихром. На слизову коричневий олівець від 1999. На нижню злегка також, але не повністю. Тільки на зовнішній кутик ока. Підтушуємо. І на нижню слизову олівець від Kaleidos у відтінку Турмалін. Туш від Maybelline Sky High. Вона у мене вже, на жаль, завершується. І ось такий образ у мене на сьогодні вийшов. Якщо вам сподобався цей макіяж, сподобалось проводити час разом зі мною, то поставте мені вподобайку, напишіть в коментарях, чи щось із цих засобів ви пробували, можливо, у вас є щось в хотілочках. Зараз за хвилинку буде тест-драйв. Привіт! Що ж, на годиннику у мене 9 вечора, пройшло 7,5 годин, оскільки макіяж я свій завершила в 13:36. <laughs> Так, і давайте подивимося, як він виглядає. Єдине, що довкола рота у мене помада розтерлася по цілій бороді, від маски, звичайно ж. І мені прийшлося стерти повністю бороду, тому там сьогодні не супер звертаємо увагу. Плюс я сьогодні була цілий свій робочий час в масці, на голові був щиток, тож сьогодні був дуже-дуже хардкорний тест-драйв, і, якщо чесно, я приємно вражена, мені подобається. Давайте трошки ближче. Ось тут <laughs> моя найбільша проблемна зона, ця мімічна морщинка, вона підскаталась одразу практично, але воно від того часу не змінилося. Ось так виглядає зона під очима. <laughs> І якщо чесно, консилер трохи підскатався. На повіках також видно, що є ось ця складочка і що він не фіксується так, як заявлено, принаймні. І, наприклад, на базі від NARS тіні від Danessa у мене тримаються значно краще.
Тут все досить непогано. З другого боку під оком так виглядає. На носі тональний крем підстерся, але це через механічне тертя, через маску. Так, під оком все ж таки консилер підскатався, і я відчуваю стягнутість. В загальному рум'яна присутні, трошки підстерлися, але в порядку. Обличчя виглядає непогано. Появилося сяйво, але від лампи. Ось як я зараз забираю світло, однозначно менше все це блистить, досить натурально, досить непогано. Недолік, як я і казала, він одразу підстерся і його видно. Тональний крем достатньо непоганий. Консилер у мене поки викликає питання. Рум'яна мені сподобалися, помада непогана, під маску, звичайно, розмазується, але дуже комфортний ось цей стік від NARS мені сподобався. І також блиск від Tarte. Мені також зайшов. Єдине, що коли на дворі холодно, я сьогодні йшла, було прохолодно, вітряно і губи замерзають, тому це точно не на зиму, потрібно відкласти до теплої <laughs> пори року. Тіні тримаються досить добре, на консилері все ж таки трохи підскаталося, але все виглядає презентабельно. Я сьогодні отримала дуже багато компліментів <laughs> своїм стрілкам, своєму макіяжу. І все, як на мене, виглядає достатньо презентабельно. Тож, я йду трохи поправлю помаду і ще маю знімати відео. Але гадаю, що на сьогодні тест-драйв завершився. Була вдячна вам за увагу.
А на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, сподобалось проводити час разом зі мною, поставте мені вподобайку, пишіть в коментарях, можливо, щось із цих засобів ви пробували або хочете спробувати. Якщо так, зустрінемося в коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. І пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемося зовсім і зовсім скоро. Па-па!